Ретроградне оздоровлення. Разом з одинадцятирічною освітою у школи повернулася ранкова гімнастика. Тепер школярі приходять на п'ятнадцять хвилин раніше і розминаються перед уроками. Вчителі, батьки і лікарі на випередки хвалять таке забуте нововведення. Та чи додасть воно здоров'я школярам і які ще привиди радянської освіти чатують на них, знає Олена Квасній.
Классно там очень. На, на, на зарядке мы делаем вот. Папа, держи, пожалуйста. Вот так.
А такий вигляд це має під музику. Ранкова гімнастика починається о восьмій сорок п'ять і триває сім-десять хвилин. Далі уроки. Запровадили її в школі ще два роки тому, тому це не пов'язано з недавнім рішенням Київради, каже директор школи. Спеціальні вправи порадила гімнастка Катерина Серебрянська.
Просто так робити зарядку сьогодні, так як раніше робили, сказати, що це як раніше, не можна, да? Дітям не цікаво. Тобто це і, бачите, сучасна музика, це і той інший трошечки комплекс вправ. От. Ну, повертаємося чому? Тому що діти сьогодні нездорові.
Повертатися до традицій радянської освіти, якщо вони корисні, не страшно, вважає директор. Навпаки, на її думку, багато з них можна було б продовжити. Одинадцятирічна освіта, ранкова гімнастика – якраз такі приклади. У школі не проти і політінформації, які були при Союзі. Дітям не завадить орієнтуватися в політичній ситуації країни і світу. Є ще новинки цього навчального року, взяті з минулого.
У нас кожної п'ятниці є свої лінійки. Як раніше проводились, черговий клас звітує те, що було протягом тижня. Про запізнення. От раніше, знаєте, вивішували: запізнився, там, не приніс щоденник, не в шевроном прийшов.
Здоров'я школярів треба покращувати вдома і в лікарнях, а не в шкільних закладах. Так вважає колишній міністр Василь Князевич, критикує урядові нововведення.
Дитина приходить, давайте зранку, біжить, готується, миється і так далі, то йому зранку ту фіззарядку може і не потрібно. Може зробити після другого, чи третього, чи п'ятого уроку якось, бо це як зайцю, ну, це знов компанійщина. Не повинно так бути.
А от педіатр клініки «Добробут» Катерина Ковбаско запевняє, що гімнастика дітям необхідна і саме зранку. Для цього радить спеціальні вправи.
Направлены на разминание мышц плечевого пояса, мышц и суставов, на э, суставы шеи, может быть, суставы еще поясницы, наклоны в стороны, там несколько приседаний. То есть эта зарядка должна быть такая необременяющая, которую могут делать любой ребенок с любой физической подготовкой. Противопоказаний нет.
Продолжаем. Влево наклониться, выпрямиться.
Ранкова зарядка – це не спорт, а розминка, тому перевантажити серце зранку неможливо. Заспокоює лікар батьків, які непокояться за дітей або шкодують пару хвилин їхнього сну. Щоправда, таких ми у школі не знайшли.
Школа у нас праздник. Первоклашка идет с удовольствием в школу, встает как можно раньше, чтобы, не дай бог, не опоздать.
Як тебе звати?
Єва.
Єва, тобі на зарядку хочеться йти зранку, чи може поспати хочеться, як тобі?
Поспати.
Если очень вам неймется, обтирайтесь чем придется.
Олена Квасній, Роман Ревуцький, Т В I.
Дур.